Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять шосте серпня і ви на каналі. Сьогодні хотів показати пізньостиглий сорт персика Алібланка. Я в тому році були сигнальні плоди. В цьому році він хорошо загрузився, вже багато на землю обсипалися. По ідеї він десь повинен плодоносити десь при кінці першої декади вересня, але цього року він щось на неділю дві раніше, не знаю. Так воно всі сорти щось передвинулися, жарася, видно, дає. І вони хочуть пішли в плодоношення. Я бачу, що до вересня місяця всі перейдуть. От, от такий варіант, але нічого, що ми можемо зробити. От такі ваги я не брав, але вони приблизно десь сто шістдесят двісті, десь плюс-мінус десь сто шістдесят сто сімдесят до двохсот. Отакі плоди. Такі гарні плоди. Бачите, така красива, така кремова, така оболочка, така червона з розоватим. Гарний такий. І мало такого у них шуршавості такої, як наждачка, нема, вона така середня. Такий сорт. Зараз я розріжу м'якоть, подивимося, яка. Ось така м'якоть. Дивіться, яка красива. Красива кремова з червоною серединкою. Кісточка. Кісточка вільна. Відстає. Він зараз саме достигає. Подивимося по соку. Сік є. По смаку солодкий і дуже солодкий. Є така незначна кислинка і шкурочка чуть-чуть така твердіша під шкуркою. Шкурочка твердіша, ну м'якоть солодка, дуже солодка і чуть-чуть коло шкурки кислинка. Ну такий сорт. Якщо рівняти його з Фіделією, то звичайно, що Фіделія смачніша, але він такий. Такий щось типу до Манона трохи, трохи до Фіделії. Ну, хороший теж смак. Хороший смак на цей час. Непоганий.
Таке, така кислинка. Чуть-чуть віддає такими якимись фруктовими, якимись карамельними смаками. Сладості і чуть-чуть кислинки. Ну, смачний сорт. Одна тільки тут, то що в ньому шкурка тверденька, така трошки шкурка. А так він, може того, що він чуть перестиг, що взяв. Ну, хороший сорт. Що можна вирощувати, ще пізній термін достигання. Це не в цьому, якби не цей рік, ті роки він десь у вересні був, це трошки раніше. Ну. І загрузка його хороша, вже багато опало, багато обірвало. Так сказати, що після сигналки слідуючий рік він вродить. Дивіться, яка загрузка на цей термін. Ніде не потріскався, гнилих нема. До болячок більш-менш устойчивий. Хороший сорт. Рекомендую для вирощування. Як пізностиглий білом'ясий сорт. Отаке коротке невелике відео. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна.